Друзі, привіт! Для цього смачного літнього рецепту візьмемо кабачок, відрізаємо хвостик і чистимо від шкірки. Далі ріжемо навпіл і нарізаємо невеликими брусочками. Перекладаємо до пакету, де будемо маринувати. Беремо огірки 3 штуки, в мене невеликі, відрізаємо попки. І також нарізаємо брусочками, так само як і кабачки. Нарізані огірки відправляємо до кабачка. Беремо 2 помідора, ріжемо навпіл. І потім ще на 3 частини. Також до овочів у нас піде добрий пучок зелені, тут близько 80 грам, разом кріп і петрушка. Одним впевненим рухом відрізаємо стебла і далі подрібнюємо ножем. Відправляємо до овочів і залишилось додати спеції. Сіль 1 чайну ложку, суміш перців треть чайної ложки, сушений часник 1 чайну ложку, або, хто не боїться запаху часника з роту, можна використати свіжий, 3 зубчики через прес або подрібнити ножем, і трохи олії, приблизно 1-2 столові ложки. Зав'язуємо пакет, все перемішуємо і відправляємо в холодильник на 12 годин маринуватися. Наші овочі готові. Викладаємо в тарілку і насолоджуємося. Влітку під будь-який гарнір або до м'яса саме те, що треба. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд!
Смачного і гарного настрою!